Як відділити забрус після розпечатки рамок від меду, щоб для перетопки в воскотопку кидати. У нас такий є стіл, така ємкість. Висипаємо сюди весь забрус і заливаємо його холодною водою. І так воно у нас стоїть дня 2-3. Постояло. Далі переходите і вибираєте це черпаком усе. Мед він важче, ніж віск і чим вода. Він сяде на дно. Він буде на дні. А віск забрус спливе наверх, буде зверху весь. Зараз хочу показати. Зараз покажу медок. Не видно. І буде вам чистий віск.